Іноді речі, що з'являються непомітно, згодом визначають цілі покоління. Це можуть бути дрібні об'єкти побуту, нові підходи до знань, мистецтва, архітектури чи навіть те, як ми сприймаємо простір навколо. Привіт, друзі! З вами Історичний Експрес. тисяча дев'ятсот другий – це також рік, коли світ потроху входить у модерн, у двадцяте століття. І робить це не через гучні революції, а через десятки дрібних так, сказаних прогресу. Перший науковий опис інформаційної втоми. Так, ще в тисяча дев'ятсот другому психолог Вільям Джеймс описує стан перевантаження людини інформацією через газети, телеграф, щоденні новини. Цей опис став передвісником того, що ми сьогодні називаємо інформаційним перевантаженням або інфошумом. Тоді про нього тільки здогадувались, а ми живемо в ньому. Дебют детективної науки. Засновується криміналістика. тисяча дев'ятсот другий рік – це створення першої у світі централізованої картотеки відбитків пальців у Парижі завдяки Альфонсу Бертильйону. Вперше поліція почала використовувати наукові методи для ідентифікації підозрюваних. Це був початок сучасної криміналістики. Винайдення нового виду гудзика. В тисяча дев'ятсот другому році патентується металева кнопка-заклепка, яка дозволяє швидко застібати одяг і не відривається. Здавалося б, дрібниця, але саме ця конструкція згодом стане частиною джинсів Levi's, що стане символом двадцятого століття. А посилання на відео про джинси шукай десь в описі. Початок масового виробництва дитячих іграшок. тисяча дев'ятсот другий рік, коли в Німеччині масово запускається виробництво плюшевих ведмедиків, а в США з'являється ведмедик Тедді на честь президента Рузвельта. Вперше іграшка стає масовим товаром і символом дитинства. Музика на платівках. Перший музичний хіт. У тисяча дев'ятсот другому році оперний співак Енріко Карузо записує платівку, яка продається рекордним тиражем у понад мільйон копій. Це перший глобальний музичний хіт. Так народжується індустрія масової музики. На каналі вже є відео про історію звукозапису, також прикріплю нижче. Жіночі штани. Модна революція. Саме в тисяча дев'ятсот другому з'являється перший модний каталог, де жінка зображена у раціональному костюмі, спідниця штани для їзди на велосипеді. Це здавалось шокуючим, але стало першим кроком до емансипації у моді. Перша побутова електрична духовка. Компанія Westinghouse запускає у продаж електричну духовку для домашнього користування. Це радикально змінює спосіб приготування їжі в містах, а ще дає жінкам більше вільного часу, що згодом стане основою побутового фемінізму.
Кольорова реклама – перше повноцінне друковане оголошення в кольорі. У тисяча дев'ятсот другому році виходить перша кольорова друкована реклама в газеті. Вперше кольори почали використовувати не для мистецтва, а для маркетингу. З цього моменту починається психологія реклами і візуального споживання. Відео, присвячене суто рекламі, також прикріплю нижче. Поява слова «автомобіліст». У тисяча дев'ятсот другому році в англійській мові вперше зафіксоване слово «моторіст» – той, хто керує автомобілем. Це важливо, з'являється нова соціальна роль. Тепер бути водієм – це не просто ремесло, а стиль життя, субкультура. Мікробіологія стає мейнстримом. У тисяча дев'ятсот другому в кількох європейських університетах запускають перші обов'язкові курси з мікробіології для лікарів після відкриття Пастера і Коха. Це змінює медицину назавжди. Хвороби розглядаються як взаємодія з мікросвітом, а не як прокляття чи погана кров. Це заключна частина, як фінальна сцена великої історії, бо тисяча дев'ятсот другий, попри свою тишу, показав, як навіть маленькі зрушення в культурі, побуті, психології чи дизайні можуть змінити курс історії. Це рік, коли іграшка стала не просто річчю, а символом любові, джинси стали модою, жінки вперше вдягнули штани, психологи відчули майбутню інформаційну бурю, а поліція почала бачити неочевидне. Це рік, коли людство почало жити не просто в індустріальному, а вже в культурно-інформаційному світі. На цьому наша коротенька подорож тисяча дев'ятсот другий добігла. Далі рік тисяча дев'ятсот третій. Дякую, що були зі мною до кінця. Якщо сподобалось, підпишись, став подобайку, ділись з друзями, ну і щось напиши. До наступних зустрічей.